Будуть зі світлом тепер Черніївському стаціонару для тимчасового та постійного проживання літніх людей не страшні перебої з електроенергією, адже Івано-Франківське товариство Червоного хреста передало сюди новий потужний генератор.
Тут вставляється ключ, його можна заводити з стартера, можна ручкою.
Працювати може 10 годин безперебійно, тобто не заливаючи туди масло і бензин, паливо. Після того поповнюється і, відповідно, він далі працює. Тобто його термін дії надзвичайно великий.
Цей подарунок, а вартість генератора 50 тисяч гривень, особливо знадобиться відділенню взимку. Тепер його пацієнти не сидітимуть в разі надзвичайної ситуації у темряві та холоді.
Немає слів, як нам потрібний цей генератор. Бо буває, часто вимикається світло на всякий аварійний випадок. Ми будемо мати зараз альтернативу, чи на кухню зварити їсти, бо без цього ми нічого не можемо зробити. Це край біда була би. Ну і в стаціонарі пральні машини, все нам без цього було б неможливо.
Що таке зимова холоднеча, голод, суцільна темрява і прощання з життям під звуки ворожих вибухів, добре знає одна з мешканок відділення пані Тамара. Тепер на Івано-Франківщині вона разом з чоловіком у безпеці, але спогади про пережите у рідній Кремінній повсякчас викликають сльози у її очах.
Ми от лежимо, дивимося, летять снаряди, навіть бачили, стіни ходором ходили. Боялися, щоб Богу молилися, щоб пройшло благополучно, щоб живими остатися.
А ще одна пані Тамара аж двічі переселенка. Спершу втекла у Кремінну з Луганська, але й звідти довелося вибиратися під кулями.
Через голову снаряды летели. И не знали, куда ховаться. То ли в подвал прятаться, а вдруг там завалит, и кто будет его откапывать. Так что так вот, значит, что лежишь, и кровать, слышно, как дрожит пол, земля дрожит. Боялись в огород выйти, что значит, ни воды не было у нас, ни света не было, вот, ни газа не было. Так вот. А за хлібом ходили, в 5 часов очередь занимали. И били там, де скопление людей больше. Вот. Де люди збиралися, вони туди стріляли.
Нині у відділенні мешкає три десятки людей, і завдяки гуманітарній допомозі Червоного хреста вони зможуть спокійно перебути зиму. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.